У прямокутному трикутнику сума двох кутів дорівнює 115 градусів. Визначте градусну міру найменшого кута цього трикутника. Прошу, Лена.
Одинадцятикласники математичного класу ліцею «Науковий» у Кропивницькому готуються до мультипредметного тесту з математики. Виконують демонстраційний варіант завдань. Їх оприлюднили на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Крім математики, є тести з української мови та історії України.
Мені вони здалися не сильно важкими, тому що в порівнянні з іншими роками, в порівнянні з ЗНО, то там не буде відкритої відповіді, де потрібно все розписувати.
До національного мультипредметного тесту випускників ліцею готують з початку навчального року, розповідає директорка Наталія Чередніченко.
Ми їх детально знайомимо під час уроків з предметів, під час додаткових занять та індивідуальних консультацій, які проводять вчителі закладу в позаурочний час, на канікулах ми працюємо.
Цьогорічні випускники, як і торік, замість зовнішнього незалежного оцінювання складатимуть мультипредметний тест онлайн. Відразу бачитимуть свої результати, говорить завідувачка Центру оцінювання якості освіти Любов Корж.
У минулому році було три обов'язкових предмети. Була українська мова, математика, історія України. Мультипредметний тест цього року буде мати два обов'язкових предмета: українська мова, математика і один предмет буде на вибір. На виконання тесту відведено 180 хвилин, тобто 3 години. Час на виконання блоків буде сам учасник розподіляти.
Цього року на годину збільшили час виконання завдань та їх кількість. З математики додали два завдання, каже методист центру Андрій Ципочкін.
В минулому році було 20 завдань, а в 2023 році 22 завдання. Повернулися традиційні нам відомі з ЗНО завдання на переріз і завдання з параметром, рівняння з параметром. Це найскладніші завдання. В цілому тест відповідає повністю програмі з математики. І за складністю він не складніший, ніж ЗНО минулих років.
На 10 збільшили кількість завдань з української мови. Учасники за годину мають виконати 30 завдань, говорить методистка центру Аліна Вареха.
Завдання з 21 по 25 будуть з піктограмами. Практичні вміння перевіряють учнів працювати з текстом, де потрібно розставити речення у логічному порядку, відновити первісний текст і на виконання завдань із синтаксису. І також новий тип завдань – це на зв'язок простих речень і складних речень, саме складнопідрядних.
Збільшилась кількість завдань з історії України. Торік у тесті були теми, які вивчали в 10-11 класі. У цьому році додали теми 8-9 класів, розповідає методистка Тетяна Гула.
В цьому році планується 30 завдань з історії, які будуть охоплювати період із середини 16 століття по сьогодення.
Це торік тільки 20-21 століття.
Реєстрація на складання мультитесту розпочнеться у квітні. Іспит відбудеться у червні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.